Ось так виглядає людина, яка без сну живе. Зморшки появляються, синячки появляються, закладеність носа. Коротше, капець. У мене просто жесть. Але продовжую життя. Без е, прикрас, як є, розповідаю. Точніше, та сторона. Голодні голуби страшні. Я, чесно, саме забруднене е, місце, в якому я тільки була в цьому житті, це Неаполь. А я море ще не бачила, тому це так, тільки частинку показую. Власне, погода дуже різко змін... змінюється. Було сонечко, зараз вже хмари, і зараз незабаром буде дощ. Свій е, готель, іду пішки. Ось, іду пішки, в принципі, тут недалеко йти, хвилин двадцять, але головне не загубити по навігатору. Ось так. Тут такий асфальт, просто капець, просто жесть. Я <laughs> в шоці, я в шоці, я в шоці. Європа, Європа. І мені здавалося, що в Україні дуже погані дороги, асфальт. Тут, мабуть, у нас в селі десь примірно такий асфальт, як тут. Я в шоці просто, що Європа і такий має. Ну, а Італія така бідненька країна, насправді. Біднесенька, біднесенька. Тепер я розумію, що ми італійці їздять у Краків. Там дуже гарно. Дивіться, які гарні гори, Альпи. Розмальовані такі, дуже все таке, таке по-циганськи. Ну, коротше, люди живуть як хочуть, роблять, що хочуть. Самоходи розбиті, що це в мене якась пилюка ніби. А, це, не знаю, що це таке, чи це, ну, дуже повітря забруднене, серйозно, навіть здається, через камеру якась така пиль іде. Пилюка, да? У мене, представляєте, заложив ніс, Насморк почався тут, це капець. До речі, зараз поки чекаю таксі, дуже страшно тут потію, ну, хочеться, коли виходиш на вулицю, ну, я вам скажу чесно, разів п'ять просто хочеться прийняти душ після того, як походиш по вулиці, і взагалі навіть коли в номері живеш, все рівно хочеться часто митися. Постійно таке, знаєте, ніби, ніби от бруд, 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 бруд. НЕАПОЛЬ дуже красивий, коли на картинках, але не в реалі. Ну, я б не хотіла тут жити. Але побачимо, що буде з морем. Ого, тут літаки просто над головою літають. Я не знаю, що я побачила. Ну і ось, в принципі, ось така ситуація дуже смішна відбувається в цьому. Е, сморід жесть. Ось дерева такі класні. Вивішують а простирадло так, як в рекламі Продакс. Фух, зараз трішки втомилася, бо йду з валізою в інший готель. Ніс просто дуріє. Я дурію, ніс дуріє. Фух, жесть. Не потрапила я до готелю, а повітря тут просто це центр, ну, десь ближче до центру, здається. Ну, коротше, десь дуже багато тут машин, тому повітря, в принципі, це партер. Навіть якщо вікно відчинити, бруд залітає просто в номер. Розумієте? Я як наркоман просто е, чухаю ніс, постійно тру ніс. Чула, що наркомани постійно е, ніс потирають. Це ж я така. Коротше, зараз буду йти шукати море.
No, ma
Mm-hmm. Тут, до речі, зовсім інакше повітря. Надзвичайні види. Завтра обов'язково хочу тут поїсти желато, тому що в мене зараз насморк. Надію, що він пройде. Купила непогані е, таблетки від е, нежиті, тому що в мене просто капець на нежить на мене напав. Дуже гарний вид.
Я так трішки нісом спілкуюся, але, до речі, випила якусь таку таблетку і відразу попустила. Але тільки що випила холодної води зимної, тому що тут тільки зимна вода продається, ну, там, де я брала, тому так трішечки як знову дискомфорт повернувся. Але на ніч по-любому вип'ю ще цю таблетку. Там кораблик, там ресторани знаходяться, а далі там готель. Зараз я вам покажу. Royal Continental Hotel з видом на море. Завтра по-любому, по-любому треба дізнатися, де знаходиться пляж, тому що вода тепла. Хоча я надіюся, що мій нежить пройде до завтра. Я ще на ніч таблеточку вип'ю. І все буде добре. Ну, зовсім інакша Італія, ніж, ну, Неаполь, ніж я коли приїхала, я була здивована, наскільки багато смороду та мусора, і наскільки тут luxury. Це все просто дуже-дуже бідні.
Дуже смачна. Крем кремовий. Сьогодні, до речі, дуже, ну так, десь градусів двадцять три, але єдине, що мені не подобається, те, що я трішечки як, ну тут спотіваю. Хочеться часто митися. Це треба купити якісь нарізки. Ну, або соду, сода найкраще. Використовувати соду для від, для від поту. Ну так пройдешся по вулиці, дуже спекотно. Купила капці, які потрібно викинути. Старенькі. Це вже якась площа. Франциско Павла. Зараз я, зараз я вам це я прийшла до кінці це площа. Дом Франциско де Павла Фердін. Коротше, не можу прочитати, бо сонце дуже сильно пече. Все ж Італія класна. Неаполь класний, я забираю свої слова назад, що мені не сподобалось. Ну, в плані, просто треба знати місця. Ось так. Ось так. Ось такий Неаполь. Тут така здорова площа, людей немає на ній. А там далі море. Далі море. Море, море. А, зараз вам покажу фігури, які гарні. Дивіться. Стоїть.
Чудова Італія, чудовий Неаполь. Я в захваті просто. Мені дуже подобається. Це моя країна, в якій я себе найкраще почуваюся. Не знаю, в плані там, до речі, я в купальнику, тому що надіюсь, що все-таки буду плавати в море, і я його бачу, воно впереді. Море. Градусів читала двадцять п'ять в морі. Тра-та-та, тра-та-та. Я, чесно, я хоч і сплю по три години, але я зараз абсолютно не відчуваю якоїсь втоми, навпаки, ну, типу, ну, коротше, мене тут правда. За це, за, нічого страшного. Зараз я вам покажу дуже гарний вид. Неаполь чудовий. На перший погляд, коли ви прилітаєте в Неаполь, може здаватися, що тут е, сміття і жах просто. Але не ведіться на це, тому що він дуже-дуже-дуже гарний. І ви бачите, е, наскільки тут е, вау. Просто вау, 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 вау. Це просто...